Великі оборудки у невеличкому селищі під Києвом. У Димері новоспечені пани відбирають землю у селян і швидко облаштовують там свій бізнес. От тільки не зовсім законний. Ставлять на людських городах нелегальні заправки. Перші про головне вирішили розібратися, хто кому бізнесмен. Розслідування Валерія Бакуса.
От, я ну, тут ще чуть-чуть ще осталось, може, я не знаю.
Степан – селянин. Понад двадцять років його родину годував невеличкий город. Та одного разу на його землі з'явилися люди. І почалося.
Я приходжу, дивлюсь, на моєму городі починають забори строїти. Я питаюсь, з якої статі забор? Це ж, я говорю, пользуюсь.
Натомість зауваження пенсіонера ніхто слухати не став. Мовляв, було ваше, стало наше.
Викурив мене з цієї землі, і мені нічого він не об'яснив. І от така суть діла.
Кому ж став потрібен город Степана? Перші про головне знайшли місцевого активіста, який теж зацікавився цими питаннями.
Ну, э, данная земля была прежде всего э, передана во владение с, заместителю сельского головы, это Исаюку Юрию Викторовичу. И вторая, пятнадцать соток, тоже приватная земля, которая вы, выдана панянке Исаюк Ольге Анатольевне.
Тож земля належить родині місцевого можновладця. І її купили задля єдиної мети – заробляти гроші. Тут швидко з'явилися діжки для торгівлі газом та дизелем. Нові власники так поспішали розвернути бізнес, що забули узаконити заправки.
У нас стоит на земле первоочередно э, особисте сільське господарювання, что подтвер- подтверждает э, геокадастровая карта с геокадастровыми номерами.
Йдемо до оператора заправки. Можливо, із документами все гаразд, а дані ще не внесли до реєстру. Та ви чеки видаєте на заправку? Кассовый аппарат есть у вас?
Нету.
Нету? Ни на газ, ни на дизель нету?
Не знаю по поводу газа.
А вы чем заправляете?
А?
А вы чем заправляете? Дизелем?
Нету.
Людина у формі заправника повідомляє, що до діжок немає жодного стосунку і одразу починає комусь телефонувати. Та на будівлі А З С є дані підприємця зі столичною адресою. Телефони не вказані, тож їдемо просто в офіс. Это второй офис, да? Офис номер два, да? А компания эл пі джі Газ тут знаходиться? Та нас і тут чекає розчарування. Ніякої компанії ел пі джі Газ за адресою Голосіївський проспект, корпус два, офіс два немає. Замість цього тут інтернет-центр.
Виявляється, заправка, яка стоїть посеред димерських городів, не належить нікому. Наша остання надія – селищна влада. Бо ж хто, як не тутешній голова, має знати, яка фірма працює на його території.
Хто поставив, як поставив там ці заправки, ну, по-перше, мені невідомо. І треба запитати, хто там працює, власників цих заправок.
Та, можливо, він хоча б знає, хто є власником землі.
Не знаю. Я абсолютно, я ще раз говорю, я абсолютно не займаюся земельними ділянками.
Тож перші про головне вирішують познайомити селищного голову з одним із власників землі. Здравствуйте ще раз. Як ваші заправки поживають? А? Які мої заправки? Заступник селищного голови стверджує, заправки не його, і стоять вони на землі, яка є власністю його матусі. А оце п'ятнадцять соток – це матері вашій належить.
Відсотків. Так.
І це вона там бізнес веде.
Мабуть.
Мабуть, ви не знаєте.
Не знаю.
Взагалі нічого про це не знаєте.
Ні, не знаю, не, я не знаю.
Тоді чому на його ділянці рекламний стенд маминого бізнесу? Що це за заправки і чому вони працюють незаконно? Ви можете пояснити?
Працюють вони законно.
Перше, земля, яка належить вам, вона вам видана під селищне господарство, О С Г так зване. Тобто ви там можете...
Так, я не буду відповідати на питання.
Чому?
Давайте журналістський запит.
Чому, чому? Ні-ні-ні, послухайте, в них немає касового апарату, вони не сплачують податок.
Це питання не до мене.
А до кого? Ви власниця землі? Розкажіть, будь ласка, як так виходить? Зрештою, бізнес-матуся тікає. Та чи вдасться їй так само легко втекти від правосуддя? За правопорушення із нецільовим використанням землі її власник може просто втратити ділянку. І займатися цим має прокуратура.
Можна ініціювати навіть позов про дострокове розірвання, якщо там оренда цієї землі, якщо йому право власності, то про вилучення з права власності, оскільки людина безгосподарно використовує не за цільовим призначенням.
Тож єдине, що залишилось, доповісти про результати нашого розслідування у поліцію. Так і робимо. Далі це вже справа правоохоронців. Валерій Бакус, Володимир Карпенко, Перші про головне.